Третій тиждень херсонець Сергій приходить на власне подвір'я і розчищає будинок від мулу і глини. В оселі обвалились стіни та дах. Меблі, посуд, особисті речі врятувати не вдалось. Вода у будинку стояла більше тижня, розповідає чоловік.
Ну вот просто уже черная плесень начинает идти везде. И как вот от нее избавляться? Это только надо все срывать. Полностью зачищать стены до кирпича. Других вариантов просто нету. Это у нас как бы соседский дом. Вот дыра насквозь. Просто тупо дырка к соседям.
Речі, які купували роками, говорить чоловік, за кілька днів перетворились на сміття. Чи вдасться відновити будинок, Сергій не знає.
Чтобы восстановить этот дом, ну это проще, наверное, его завалить и по новой построить. Потому что вычищать вот это все и по-новому, я даже не знаю, ну не представляю.
Схожа ситуація і в оселі сестри Сергія Валентини, яка живе на сусідній вулиці. Чоловік допомагає прибирати. В одній із кімнат, розказує, вода підірвала дерев'яне покриття.
Все думают, что это потолок упал, а оказывается, что это пол. Просто всплыло. Тупо проседать.
З будинку винесли сотні відер глини, яка відвалилась від стін і стелі. Викинули усі речі, розказує Валентина.
Особисті речі, побутова техніка, телевізори, там всякі кухонні причандалля, постіль, одежа, все пішло, меблі, матраси, простирадла, подушки, все пішло на сміття. Бо в нас була не чиста річна вода, а вода в переміжку з каналізацією. У нас немає централізованого водовідведення, тому тут вийшла така біда.
Відмиває свій будинок і Лариса Мірошниченко. Зараз житло вона винаймає. Коли зможе повернутися до власної оселі, жінка говорить, не знає.
Все було чистенько, все акуратненько, ремонтик, мебель хороша. А що тепер? Що тепер скажеш? Нічого не скажеш. Бо осталося шість стулів, два таких і чотири таких, і все.
Ця вулиця розташована біля річки. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС тут були підтоплені усі будинки. Зараз біля осель купи зіпсованих речей – меблі, одяг, посуд, побутова техніка. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.